Пролунав дуже гучний вибух, одразу вимкнулось світло і одразу полетіли уламки.
Тут працюють Національна поліція, Червоний Хрест, а також медики надають всю медичну допомогу. Дуже багато волонтерів допомагають. Вся необхідна техніка працює.
На місці надзвичайної ситуації на дитячій лікарні «Охматдит» працюють загони швидкого реагування Національного комітету і інших міст Червоного Хреста України. Розгорнуто намети, надається допомога, як перша допомога, так і видача продуктів харчування, водички, допомога в орієнтуванні якби на місцевості родичам. Було евакуйовано із 7-го поверху 4 тяжких нейрохірургічних пацієнта, був евакуйований з реанімації пацієнт на ШВЛ. Було проведене прочісування поверхів нового корпусу для виключення знаходження, залишення там пацієнтів, дітей, їхніх родичів.